Повне розбалансування фінансової системи призвело до того, що інвестори не вкладають гроші в область і перебувають у вичікуванні. Інфляція та знецінення гривні, підвищення тарифів та зменшення виробництва. У таких барвах змальовують фахівці економічний стан Буковини цього року.
Основними причинами зменшення обсягів виробництва промислової продукції в області на вісім цілих п'ять десятих відсотка є скорочення обсягів продукції у трьох базових галузях промислової діяльності. Це постачання електроенергії, виробництво харчових продуктів і машинобудування.
Попри це, сільськогосподарської продукції виробили більше порівняно з минулим роком. Обсяги збору зернових збільшились на десять відсотків. Нині продовжується посів озимих.
В області доведено обсяг коштів Державного фонду регіонального розвитку в сумі тридцять два цілих одна десята мільйона гривень, які планувалось спрямувати на завершення будівництва, реконструкції найважливіших об'єктів освіти та охорони здоров'я області.
Але заплановане фінансування з державного фонду скасували, виділили кошти лише на утримання доріг та вулиць у сумі понад шістдесят мільйонів гривень. Що стосується використання електроенергії в області, то буковинці розрахувалися не лише за спожиту, але й наперед. Те саме і з газом.
Споживачами області використано природного газу на суму двісті дев'яносто мільйонів гривень і фактично сплачено триста мільйонів гривень.
Значно скоротилися борги населення перед державою за опалення та гарячу воду. Та суттєво піднялися ціни практично на все, зазначають фахівці.
Така ситуація зумовлена подорожанням цін на послуги транспорту на тридцять чотири цілих дев'ять десятих відсотка, алкогольні напої на двадцять п'ять цілих три десятих відсотка, житло, воду, електроенергію, газ та інші види палива на двадцять чотири цілих чотири десятих відсотка.
В облдержадміністрації зараз створено окреме управління міжнародних відносин. Та інвестори з грошима не поспішають, адже ситуація в цілій країні незрозуміла. Наразі немає передумов для стабілізації економіки, оскільки насамперед потрібно дочекатись повноцінного миру на території України. Любов Мочалова, Максим Демко, Чернівецький промінь.